Вітаю на каналі Городній Релакс. Друзі, я вам всім щиро-щиро дякую за ваші дописи, за ваші коментарі, за те, що цікавитесь моїм каналом. А сьогодні моя розповідь буде стосуватися кавунів і динь. В минулому році я вважаю, що в мене був дуже гарний результат по вирощуванню цих культур, тому що ми наїлися до несхочу. Я висаджувала як сорти, так і гібриди. А в цьому році я хочу заакцентувати свою увагу виключно на гібридах. Чому? Тому що мені здається, що вони є вдаліші, вони більш є витривалі для різних погодних коливань. Тому все ж таки я буду зупинятися на гібридах. Якщо вас цікавить, чому я замовила їх так багато, то відповідь дуже проста. Я хочу вибрати серед цих гібридів ті, які будуть гарно плодоносити у наших кліматичних умовах і на наших ґрунтах. Донедавна я думала, що ця культура взагалі є нехарактерною для нашого регіону, тому що, друзі, це не Херсон, і це не Одеса, і навіть не південь України. Ну, але все ж таки клімат змінився, і все неможливе стає можливим. Тому, хто починає, то висаджуємо правильно, дивимося, щоб не пошкодити центральний корінь, і дивимося за тим, щоб наша розсада не витягнулася. У відкритий ґрунт в цьому році я висаджувала після п'ятнадцятого травня. Відстань між рослинами в рядку у мене була один метр, а між рядками була метр двадцять. Я робила великі лунки, куди вносила курячий перегній і попіл. Це все гарно перемішувала з землею. Лунку робила таку глибоченьку, велику, а потім по периметру цієї лунки висаджувала три рослини. Свої кавуни я не прищипувала у годиння, а один прищипувала. І один раз я їх обробила від фітофтори. Що стосується сортів, я розкажу, що мене вразило. Тому що в минулому році я вирощувала оцей кавунчик Orange King. Ну ви розумієте, якщо хтось його ще не садив, то, будь ласка, посадіть. Ну це просто, я не знаю, слів не вистачає. Він дуже хрусткий, він дуже соковитий, ароматний. Але наскільки він солодкий, це таке враження, що ти їш мед. Ну просто їш один мед. Із жовтоплідних сортів я садила два сорти. Другий сорт – це кавун Orange Luxury. Він зовсім інший, як Orange King, плоди ростуть в рази більші. Колір м'якуша не жовто-яскравий, як у попереднього сорту, а він буде більш такий помаранчевий, я би навіть сказала помаранчево-рожевий. Отакий він якийсь розведений колір. І солоду в нього є менше, як у Orange King, але м'якоть його, вона якась така масляниста, така ніжна, от ти її їш і хочеш їсти, дуже смачні.
Червоноплідних сортів я висаджувала деякі гібриди, які є й зараз присутні, але розказати конкретно щось про них не можу. Чому? Тому що я перепутала розсаду, коли висаджувала. Я щось не звернула на це уваги і просто, знаєте, як висаджувала, вибирала спочатку в луночки, котрі розсадинки міцніші, а потім уже як майже засадила площу, я збагнула, що я не дивилася, що де підписано, і посадила в хаотичному порядку. І в цьому році я зрозуміла, що кавуни мають різний смак. Так-так, у них є різні відтінки смаку. Це так, як ми їмо, до прикладу, яблука чи томати, отак само і в кавунів. Це щось значно більше. Гірша ситуація у мене була з динями. Дині були в цьому році мега урожайні, їх нав'язано було дуже багато. По розмірах дині росли дуже достойні. Коли ти приносив диню в хату і розрізав її, то аромат стояв такий, ну просто здавалося, що можна поперхнутися своєю ж слиною. Але коли починав їсти, трава травою. Дині не набрали солоду. Можливо, їм не вистачило якихось мікроелементів в догляді, тому що я їх не підживлювала більше нічим. Можливо, їм все ж таки не вистачило сонечка нашого. Єдине, гібрид дині кар'єра отакий. Він був всередині дуже такий насичено жовтий, отакий, як і на малюнку є. От оця диня, коли ти починав їсти, то вона нагадувала звичний смак дині. І все одно, трошечки я б сказала, що їй чогось не вистачало. Але хоча плюс-мінус це вже було щось. Тому в цьому році я хочу повторити диню кар'єру. І я отримала, друзі, дуже гарного листа від моєї дописувачки пані Оксани, за що я їй щиро-щиро вдячна. І от вона мені прислала і диню шаранту французької, французької селекції. Оксаночка каже, що вона дуже смачна і що вона дуже солодка, як мед. Тому в цьому році я обов'язково спробую і її. Отак багато я буду в цьому році висаджувати кавунів. Кавуни тут є, напевно, такі вже, що і багато чули їхніх назв, ну а можливо хтось і не чув. Тут є і бедуїн, я ж буду вирощувати там-там, фарао, бархан. Найдорожчий гібрид в цьому році це леді. Я не знаю, що це за кавунчик, ну, але десять насінин коштує більше як сімдесят гривень. Тобто він достатньо такий затратний. Також буду садити талісман, смарагд, варду, лівію, ерлі саманту. На все добре і до нових зустрічей. Па-па-па-па!